А тим часом Городоччиною шириться хвиля благодійних концертів. Свій тур розпочала заслужена артистка естрадного мистецтва України Інна Лисаківська. восьмого травня у Городоцькому будинку культури відбувся її перший благодійний концерт разом із дуетом баяністів FINGERSJUMP. Побували на концерті і мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
Нарешті, майже за рік війни сцена Городоцького будинку культури знову стала майданчиком для виступу артистів. восьмого травня у Городку відбувся благодійний концерт Інни Лисаківської та київських баяністів Олега Романченка та Георгія Багдасара.
Ми зараз робимо тур, турне. Після турне ми збираємо кошти.
Хочемо чим побільше, щоб чим найкраще допомогти нашим військовим.
Хлопцям кожен день потрібна допомога.
Музиканти вже знають, на що спрямують зібрані кошти. Вони долучилися до ініціативи працівників культури Городоччини, які планують придбати автівку для З С У.
Спрямована якби ця акція саме на допомогу нашим найкращим воїнам, нашим З С У. А чого з Городка? Тому що це рідний дім, рідна земля, рідна сцена, з якої починалася якби моя творчість.
Бійці культурного фронту підготували для городочан спеціальну програму «Перемога за нами». Вхід на концерт був безкоштовним. Та багато хто з городочан віддячив артистам внеском до благодійної скриньки, знаючи, що ці кошти підуть на З С У.
Враження дуже чудове, приємне. У мене зять на війні. Але це сьогодні я постійно в сумові, в горі, в переживанні. Але сьогодні цей концерт дуже підняв настрій і дуже дякую нашим гостям.
Я дуже, досить позитивно відношуся до цієї справи. Я сам військовий, тільки звільнений за віком в званні майора. Радий цьому дійству, і хай воно завжди буде, хай продовжується і буде підтримка нашим Збройним силам.
Дуже гарний концерт, дуже приємно було тут побувати і підняли настрій, дійсно.
Красота, все сподобалося. Тематичний і підняв настрій концерт. Взагалі всі задоволені. Ми тішимося, що у нас така є Іночка, що вона виросла на цій сцені. Молодець.
Як зазначив Олег Федоров, це був лише старт мистецької акції, кошти від якої збільшать вже зібрану городочанами суму.
Станом на сьогоднішній день ми зібрали вже сто шістнадцять тисяч. У нас були подібні концертні програми. Це і колібрята наші, і Щедрик, і працівники закладів культури клубного типу збирали кошти, і бібліотечні працівники. І зібрано за неповних два місяці сто шістнадцять тисяч. Але це тільки початок цього мистецького турне. Буде ще Черниводи, Лісоводи, концертна програма Карапчів і заключний такий тур завершується в селі Яромирка, звідки родом наша співачка.
Також концерти Інни Лисаківської відбудуться і у Сатанівській громаді.